Наразі маємо до обговорення непростий проект. Слід запроектувати підземне укриття в умовах високого рівня ґрунтових вод. Василь Петрович за звичкою пропонує рубероїд, але ж він непридатний до використання в складних умовах експлуатації, легко рветься і довго не служить. Що, потім знов розкопувати? Петро Семенович пропонує бентонітові мати. Хороша штука для складних випадків, але об'єкт бюджетний. Таких коштів там немає. А я за Пенетрон. Коли в мене протікав підвал, я застосовував американські матеріали. В них є і технології для нового будівництва, легкі у використанні та економічно вигідні. Пенетрон забезпечує надійну гідроізоляцію протягом всього терміну експлуатації споруди, не потребує додаткових витрат на оплату робіт із гідроізоляції, адже вписується в усі бюджети. А відтепер ще й готові проєктні рішення є, затверджені провідним науковим інститутом. Пенетрон – надійна гідроізоляція з першого разу.